Оперативники сьомого управління з обслуговування Харківської області Департаменту стратегічних розслідувань Нацполіції України спільно зі слідчими слідчого управління ГУНП в Харківській області встановили ще вісімнадцятьох російських загарбників, які порушували закони та звичаї війни під час тимчасової окупації Харківщини. У ході слідства встановлено, що у період з березня по вересень дві тисячі двадцять другого року на території Куп'янська діяла злочинна група з-поміж російських військових, бойовиків ен зе еф, так званих Д Н Р та Л Н Р та посібників ворога віком від двадцяти одного до сорока дев'яти років.
Непосредственно, как говорится, ставилась одна из главных задач – это сообщать, задерживать проукраинских, ну, проукраински настроенных жителей города Купянска.
Один з її учасників добровільно обійняв посаду так званого начальника управління внутрішніх справ Т Ц А Харківської області та фактично організував роботу окупаційного псевдоправоохоронного органу, залучивши до нього інших осіб.
Если нам что-то было известно, мы либо сами должны были задерживать, либо сообщать, либо при помощи вот этих ЛНРовцев, которые проживали на первом этаже, задерживать.
Фігуранти виконували ролі так званих начальника відділу карного розшуку, начальника групи конвойної служби та інших керівників підрозділів поліції, а також працівників ізолятора тимчасового тримання. Під час тимчасової окупації представники псевдоправоохоронної структури незаконно затримували цивільних осіб та вивозили їх до приміщення Куп'янського районного відділу поліції.
Перший допрос був, звісно, жорсткий. Заходять у двері двоє. А, ти сидиш без наручників, зразу мені клац, ті самі наручники, мішок на голову, ну, два удари було в голову. Вдвох вони мене нагнули, буквою, так сказати, буквою Г, і головою в стіну.
Потім, виходить, як я ще вони не, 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 не чули те, що вони хотіли, грубо кажучи, там, у кого оружие, де хто наркотики продає, типу, і тому подобне. Вони, значить, включали ток, а тут посадили.
Там громадян катували за їхню проукраїнську позицію та погрожували фізичною розправою, випитуючи місця розташування об'єктів Збройних сил України на території міста і його околиць.
Короче, хлопця побили, він ліг, а цей на нього став і каже: "Ползи".
Досудовим розслідуванням встановлено щонайменше сто одинадцять потерпілих. Серед них вчителі, рятувальники, учасники бойових дій, очільники сільських рад, які не погодились на співпрацю, волонтери та інші особи.
Дали ток. Я так швидко сознание ще в житті не, не, не втрачав. Вони підключали Вуха, губи, соски, мізинці на руках, мізинці на ногах і половий член і мошонка. І вони це чередували.
За попередніми даними, в ізоляторі тимчасового тримання учасники угруповання незаконно утримували щонайменше сто п'ятдесят осіб. Серед них достеменно відомо про двох загиблих і десятьох безвісти зниклих громадян України.
Реально я бачив, як людей виносили, ну, людей в простинях, в якому стані, я не знаю, чи живі були ці люди, чи не живі.
На підставі зібраних доказів двом фігурантам повідомлення про підозру вручено особисто. Ще шістнадцятьом особам підозри оголошені заочно. Усіх учасників злочинної групи підозрюють у порушенні законів та звичаїв війни, вчинених за попередньою змовою групою осіб, а дії двох учасників злочинної групи кваліфіковано за фактом колабораційної діяльності. Процесуальне керівництво у кримінальному провадженні здійснює Харківська обласна прокуратура.